Привіт! Поговоримо? Ви знаєте, нещодавно прочитала в коментарях багато запитань про аб'юзивні стосунки. І сьогодні хотілося б про них поговорити. Що ж це за такі стосунки і чому з них так важко вийти? Отже, аб'юз – це будь-який вид насилля – фізичний, психологічний, емоційний, фінансовий, тобто будь-який вид насилля, яке застосовується однією людиною на іншу. В даних випадках є аб'юзер, тобто той, хто робить це, і є жертва, яка стає е, таким собі заручником цих стосунків. І багато людей, коли ми говоримо про аб'юз, починають говорити про те, що ну а що хіба вона не бачить, хіба він не бачить, що робить, хіба оце так все, хіба не було видно одразу. Аб'юз ніколи не видно одразу. Людина, яка схильна до аб'юзу, зазвичай на початку стосунків дарує вам неймовірну історію кохання. Це багато подарунків, багато уваги, багато турботи, багато ніжності, багато любові. Вона вас ніби е, оточує таким, знаєте, так, бере в таке коло оцієї любові, коли її багато-багато-багато. І тоді, коли ви, вона бачить, тобто аб'юзер бачить вашу залежність від нього, чи там від неї, тільки тоді починається поступове методичне ламання вас під аб'юз. Зазвичай аб'юзери використовують техніку, тобто якщо це є там фізичне насилля, то ми це бачимо. Якщо це є психологічне насилля, то зазвичай його досить не видно, тому що там використовується газлайтинг. Це коли е, вам постійно доводиться е, сумніватися в тому, чи це було. Ну, наприклад, ви пам'ятаєте, що людина сказала якусь фразу, образила вас, ви починаєте говорити їй, що ти мене образив, людина каже, ні, такого не було. Тобто людина постійно робить так, щоб ви сумнівалися у власному психічному здоров'ї. Тобто вона починає робити все, щоб ви сумнівалися в вашій пам'яті, в ваших словах, в ваших думках. Тим самим ви стаєте ніби залежною, тому що ви починаєте думати про те, можливо, зі мною щось не так, можливо, і справді людина нічого поганого мені не зробила, я себе накручую. Застосовується також система такого пригнічення самооцінки, коли вашу самооцінку постійно понижають, говорячи про те, що ти некрасива, ти товста, ти нерозумна, ти не можеш справитися з якимись речима, ти погано куховариш, тебе ніхто не буде любити, ти нікому не потрібна, тебе не любили в дитинстві, всі твої друзі тебе не люблять.
Е, наступне – це ізолювання вас від вашого оточення. Е, це тоді, коли вам постійно говорять, що твої друзі тебе використовують, там, твої батьки хочуть тобі гірше, тебе там якось обмежують, вони, тобі не варто з ними спілкуватися, дивися, є я. Тобто людина-аб'юзер робить все, щоб стати вашим центром, щоб крім нього у вас нікого не залишилося, тим самим посилюючи власний вплив на вас. Це все робиться дуже повільно і дуже методично. І коли ми говоримо про те, що ну невже не видно, ні, не видно. Е, ну от не видно. Хоч як би ви там хотіли розгледіти, цього не видно. Людина робить все під виглядом турботи про вас. Наприклад, коли ми говоримо, там, аб'юзер починає говорити. Навіть не говорити, а от контрольні дзвінки. Тобто, коли аб'юзер постійно дзвонить, телефонує, де ти є, з ким ти є, чому ти так довго, чому ти затримуєшся. Усе це пояснюється тим, що дивись, я хвилююсь, я хвилююсь за тебе, я хочу знати, що ти дійшла додому, я хочу знати, з ким ти є, тому що я хвилююсь. І це хвилювання з часом, тобто нам подають його досить дозовано, з часом воно збільшується, збільшується, збільшується по наростаючій, аж поки в нас не заберуть фактично повністю нашу свободу, коли ми без згоди аб'юзера не зможемо нікуди ходити, нічого робити. Тобто нам постійно треба буде звітувати. І нам це здається звичним, бо нас поступово до цього привчали. Наша психіка поступово звикла до того, що ось так є. І ми навіть в компанії з друзів, коли друзі починають говорити, дивись, тебе контролюють, це аб'юз, це не має бути так. Ми починаємо говорити, ні, людина за мене хвилюється, людина переживає, вона не контролює мене. Він чи вона просто хвилюється, хоче, щоб зі мною все було добре. Далі аб'юз може проявлятися в фінансовому плані, коли починає людина говорити, для чого тобі робота, нащо ти туди ходиш, я буду повністю тебе забезпечувати, я буду все для тебе робити, я буду все купувати. І коли ви піддаєтеся цьому впливу і а, перестаєте сама чи там сам заробляти, а повністю фінансово починаєте залежати від аб'юзера, він починає прикручувати і утискати вас, щоб ви не могли піти від людини, тому що фінансове становище теж важливе. І ми не можемо просто взяти і піти в нікуди. Ну, тобто нам потрібно мати якесь підґрунтя. І, відповідно, з цього і виникають труднощі Чому не можемо піти з аб'юзивних стосунків отак відразу? Ну, чому не можна так раз і пішов? Ну ти ж бачиш, що це аб'юз, візьми і піди. Не може людина так зробити, тому що жертва, попри те, що зараз можуть политися коментарі про те, що жертва сама винна, бо тому що вона пробачає. Так, вона пробачає, тому що в певні моменти вона не помічає, що відбувається. Після кожної сварки є дуже гарне примирення. Після кожного крику, після кожних скандалів, після кожного виясняння стосунків є дуже гарна історія кохання знову. Тобто в нас є один бік прірви, в яку ми падаємо, це прірва скандалів, і другий бік прірви – це прірва медового місяця, коли в нас все починається знову. І ці емоційні гойдалки дуже сильно збивають з пантелику, вони дуже сильно прив'язують до цієї людини. Людина, яка потрапила в аб'юзивні стосунки, якщо вона в ролі жертви, вона не може без підтримки оточення просто розірвати ці стосунки. Перше. Аб'юзери зазвичай дуже сильно занижують самооцінку, і людина починає не довіряти оточенню, не довіряти світу. Вона зациклюється на тому, що вона нікому не потрібна, крім цієї людини. Ніхто її не любить, крім цієї людини. А коли я не довіряю світу і не впевнена в собі, і не можу знайти внутрішній стержень свій, відповідно, я не знаю своїх думок, я не розумію своїх емоцій, я не розумію, що мені робити далі, тому я залишаюсь там, де я вже звикла. Якщо я звикла і розумію, як мені поводити з моїм аб'юзером, я там залишаюсь, бо для моєї психіки це зона комфорту. Яка би вона нищівна для мене не була, але моя психіка звикла і знає, як себе тут поводити. Тому вона залишається там, де вона розуміє, що їй робити. Наступний етап, чому важко вийти, це велика фінансова залежність. Якщо аб'юз проявлявся у вигляді фінансових обмежень, то тут теж важко, тому що людина повністю фінансово залежить від аб'юзера, а відповідно в неї немає власних збережень, вона не може встати і піти. Тобто їй важко встати і піти, тому що немає фінансової подушки, вона не має куди йти. Наступний етап – оце переконання аб'юзера, що батьки проти тебе, друзі проти тебе. Тобто, по факту, людина свідомо розуміє, що вона залишилась сам на сам зі своєю проблемою. І якщо ми не будемо проявляти до цих людей розуміння і підтримку, вона ніколи не позбудеться цих стосунків. Вона так і буде залишатись там, бо там звично, бо там її хоч і кривдять, але вона розуміє, як із цим справлятися. Якщо ви або ваші рідні, близькі стали жертвами аб'юзу, не мовчіть. Звертайтеся до, по допомогу, звертайтеся до психологів, звертайтеся до психотерапевтів, звертайтеся до спеціалізованих служб. Вихід завжди є. Пам'ятайте, жодна людина не заслуговує на те, щоб над нею знущалися.